Естер, дев'ятий розділ. А дванадцятого місяця, він місяць Адар, тринадцятого дня в ньому, коли наказ царя та закон його мали бути виконані, дня, коли вороги юдеїв сподівалися запанувати над ними, повернулося те так, що вони, юдеї, запанували над ненависниками своїми. Зібралися юдеї в своїх містах по всіх округах царя Ахашвероша, щоб простягнути руку на них, щоб задумували їм лихо, та ніхто не став перед ними, бо страх перед ними напав на всі народи. А всі зверхники округ, і сатрапи, і намісники, і виконавці царської праці підтримували юдеїв, бо напав на них страх перед Мордехаєм. Бо Мордехай став великим у царському домі, а вістка про нього покотилася по всіх округах, бо той чоловік Мордехай усе ріс. І бачили юдеї всіх своїх ворогів, побиваючи мечем, і забиваючи та вигублюючи їх, і робили зі своїми ворогами за своєю волею. А в замку Сузи юдеї позабивали та повигублювали п'ять сотень чоловік, і Паршандату, і Далфона, і Аспату, і Пората, і Адалію, і Арідата, і Паршушу, і Арісая, Арідая, і Вайзата, десятьох синів Гамата, Гаматтедового сина. Ненависники юдеїв забили, а на грабунок не простягли своєї руки. Того дня число забитих у замку Сузи прийшло перед цареве обличчя. І сказав цар до цариці Естери: у замку Сузи юдеї позабивали та повигублювали п'ять сотень чоловік та десятьох Гаманових синів. Що вони зробили врешті царських округ, і яке жадання твоє, і буде тобі зволене, і яке ще прохання твоє, і буде зроблене. І відповіла Естер: якщо це цареві вгодне, нехай буде дане юдеям, що в Сузах, також узавтра вчинити за законом цього дня, а десятьох Гаманових синів нехай повісять на шибениці. І сказав цар, що було зроблено так, і був даний закон у Сузах, а десятьох Гаманових синів повісили. І зібралися юдеї, що в Сузах, також чотирнадцятого дня місяця Адар, і вибили в Сузах три сотні чоловік, а на грабунок не простягли своєї руки. А решта юдеїв, що жили по царських округах, зібралися та й стали до бою за своє життя, і відпочили від ворогів своїх. І позабивали вони між своїми ненависниками сімдесят п'ять тисяч, а на грабунок не простягли своєї руки. Це було тринадцятого дня місяця Адара, а чотирнадцятого в ньому настав мир. І зробили його днем гостини та радости. А юдеї, що в Сузах, збиралися тридцятого дня в ньому, та чотирнадцятого в ньому, а мир мали п'ятнадцятого дня в ньому, і зробили його днем гостинним та радости. Тому то юдеї неогречених селищ, що сидять по неогречених містах, роблять чотирнадцятий день місяця Адара днем радості й гостини та свята, та днем посилання дарунків один одному. А Мордехай описав ці події і порозсилав листи до всіх юдеїв, що по всіх округах царя Ахашвероша, до близьких та далеких, щоб вони постановили святкувати чотирнадцятий день місяця Адара та п'ятнадцятий день у ньому кожного року. Як ті дні, коли юдеї відпочили від ворогів своїх, і як той місяць, коли їм сум обернувся на радість, жалоба на свято, щоб зробити їх днями гостини та радости, і послання дарунків одним одному та дарунків убогим. І прийняли юдеї це, що зачали робити. І про що написав їм Мордехай, що Агаянин Гаман, син Гамататів, ненависник усіх юдеїв, замишляв був на юдеїв, щоб вигубити їх, і кидав пура, цебто жеребка, на бентеження їх та на згубу їхню. Та коли прийшла вона Естер перед обличчям царя, він наказав листом, нехай обернеться його злий задум, якого він задумав був на юдеїв, на його голову. І повісили його та синів його на шибениці. Тому то й назвали ці дні Пурім від імені Пур, тому то згідно зо всіма словами цього листа, і що вони бачили про це, що трапилося з ними. Юдеї постановили й прийняли на себе й на нащадків своїх, та на всіх, хто поєднається з ними, і не відступляться, але щоб святкувати два дні кожного року, згідно з написом про них та згідно з їхнім числом. А дні ці мають споминатися та святкуватися в кожному поколінні, у кожному роді, у кожній окрузі, у кожному місці. І ці дні Пурім не минуться між юдеями, а пам'ять про них не скінчиться з їхнього насіння. І написала цариця Естер, дочка Авіхаїлова, та юдеянин Мордехай сильним домаганням другий раз про те, щоб виконувати цього листа про Пурім. І позосалив він листи до всіх юдеїв, до ста й двадцяти семи округ Ахашверонового царства зі словами миру та правди, і щоб вони виконували ті дні Пурім в їх означених часах, як постановив про них юдеянин Мордехай та цариця Естер, і як вони самі постановили на себе та на нащадки своїх приписи постів та їхнього голосіння. А Естерин наказ ствердив ці приписи про Пурім, і було це записане в книгу.